Привіт! Я Євгеній Урбан, а це постійна рубрика від ТЕСЕ «Одна хвилина, одне питання». Привіт! Якщо ви користуєтесь продукцією ТЕСЕ або слідкуєте за нашими соціальними мережами, то ви вже в курсі, що в цьому році у нас багато позитивних змін та новинок в асортименті. Всі оновлені особливості існуючої продукції та нові позиції у дизайнерських рішеннях ми представили на виставці InstallFest 2021, на якій ви задавали нам багато цікавих питань. Рубрика «Одна хвилина, одне питання» також оновилась, та протягом поточного місяця ми розглянемо питання з виставки, які ви найчастіше нам задавали. Тож поїхали. Чи не найчастіше питання, яке звучало на стенді, це чим різати профіль ТЕСЕ. Оскільки профіль ТЕСЕ надзвичайно універсальний і допускається погрішність в порізці до 5 мм, то спектр інструменту для виконання різу надзвичайно широкий. Від звичайної ручної ножівки та кутової шліфмашини, в народі болгарки, до шабельних та торцевих пил по нержавіючій сталі. При створенні нашого стенду на виставку ми використовували монтажну пилу метабо CS23 355 для стаціонарної порізки та акумуляторну ручну дискову пилу для мобільної порізки. Останню, до речі, вже скоро отримає в подарунок від компанії ТЕСЕ переможець InstallFest 2021 Сергій Рей. Повертаючись до питання щодо порізки профілю, так, його можна різати абразивними кругами. По технології це допустимо. Але якщо з міркувань пожежної безпеки або чистоти на об'єкті у вас немає можливості використовувати абразивні круги, то рекомендуємо робити холодний різ. Всі додаткові питання, які могли у вас виникнути, задавайте в коментарях під цим відео. Ми з радістю відповімо на них. До нової зустрічі!